Я не чула пострілів. Ну, напевно, просто бабахкало, бухкало, мені вже якось я... Такий в мене був інстинкт зберегти дитину та й все.
Наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року у Левковичах російські військові розстріляли чотирьох цивільних – Ярослава Вараву, Олександра Орішка, Олександра Деркача та Сергія Немченка.
Там Сергій, Ярослав, тут Орешко і там Деркач.
Аня Варава з шестирічним Святіком ніч просиділи в лісі, ховалися.
Чоловік сказав іти туди, бо можуть хати палити. Пішли, я сіла на землю там під березу, Святік сів мені на руки, і так, в принципі, я ще Святік одягнувся більш-менш тепло, а я взагалі такі легенькі штанці, кросовки, <laughs> курточка. Я помню, почав падати сніг.
А на ранок їй повідомили, що чоловіка убили.
У мене Ярослав був дуже важкий, він був за життя сто кілограмів, а коли помер, то його дуже важко було підняти. Тому ми там уже його з горем пополам на тачку загрузили.
З мамою?
З мамою ще з двома людьми, бо ми єлі чотирьох його підняли. І потім веземо, ну, як я вже казала, нас таки мене вразило, що сніг не тане. Я лише коли мила його, що ніхто не бачив, я вже там сама подивилася.
Ви сама мили його?
Сама, бо я не хотіла, щоб моїй свекрухи була травма така. Я її.
А які в нього були поранення?
Спина, поранення, штик-ніж, я так розумію, вогнепальне поранення, а, да, геніталії повністю, я тільки я не знаю, що там, ну, геніталії повністю розірвані були.
Теж спина.
І нога вогнепальна.
Закопала Ярослава на городі. Коли бачила танки, падала в траву.
Вони тоді в той день вони просто їздили по селу, не давали нам нормально ні до е, кладбища довести, ну нікуди. Ну, тобто, поэтому я взяла лопату і на городі викопала могилу йому.
Аня каже, що покійний чоловік навчив її бути сильною, може зробити будь-який ремонт, водить машину, іномарку придбала вже сама. Але жах окупації для Ані з сином не минув так просто.
Я дуже сильно зірвалася, і я опритомніла на підлозі ванної, щось стукає, думаю, ну хто це так двері стукає? Потім доходить до мене, що це в мене в скронях, що ну, пульс такий сумасшедший. І я виходжу в зал, а мене Святік забився між, там, ну, в общем, між меблями і плаче, каже, що ти мене побила? А я цього навіть не пам'ятаю. І після того я кажу, я більш тебе не, ну, ніколи в житті. І, да, і оце ось перший дзвіночок, що мені потрібна була допомога.
Чи змогла молода жінка повернутися до нормального життя, читайте в газеті. Вісник Ч, а що ж іще?